Я хочу этим летом хорошенечко отдохнуть.
Я хочу цим літом добряче відпочити.
Ох, ці вологі мрії болотяних ваньок. Ще й, певно, досі фантазують про заморські курорти. А даремно, бо вже давно одіозні руссо туристо стали небажаними гостями у цивілізованих країнах.
Усі авіасполучення з Європою закриті. Туди просто неможливо полетіти. А куди тоді летіти відпочивати? Ну, у нас в Росії є багато місць хороших, де можна гарно відпочити.
Насолоджуватися болотяними красотами з початку так званої ес ве о обирає, ну, хоча радше змушені обирати, більшість матрьошок, це шістдесят сім з половиною відсотків. Але чому тут дивуватися? Русляндія і сама суцільна туристична перлина, ну, як вони самі себе називають. Там тобі і океани багна,
Это русская грязь.
Це російське болото. Погнав! Хлопче, ти взагалі красень.
і купа мальовничих типу гірських вершин.
Сміттєві гори видно навіть на супутникових знімках.
Ух, пахне тут явно не альпійським лугом, звісно, а помийні аромати – це дуже навіть скрєпно. Готуються до курортного сезону матрьошки заздалегідь. Тільки но сонечко пригріло, миттю перевзуваються з лаптій у ласти і гострять їх у бік морського узбережжя, ну, окупованого.
Куди плануєте відпочивати поїхати цього року?
Черноморский там берег, вот это вот Сочи, ад.
Чорноморський берег там.
Крим? Феодосія мені подобається. У Коктебелі. Там просто неймовірно.
Сунуть у тимчасово окупований український Крим московити вже дванадцяте літо поспіль. Цьогоріч відпочити на півострові збирається тридцять чотири відсотки росіянців. Ну, принаймні так подається у соцопитуванні одного з пропагандистських ЗМІ. Кримський гауляйтер Аксьонов вже з усіх прасок потякає про стовідсоткову готовність Криму зустрічати лаптяногих туристів.
В целом готовность к курортному сезону на высоком уровне, как и в прошлом году сезон состоится и он будет, соответственно, обеспечен с точки зрения безопасности в полном объеме.
Загалом готовність до курортного сезону перебуває на високому рівні. Як і минулого року, сезон відбудеться і він буде відповідно забезпечений з погляду безпеки у повному обсязі.
Ох і бреше ж гоблін! Торік курортний сезон у Криму навряд чи можна було назвати безпечним. Зовсім навпаки, він видався доволі гарячим. А все тому, що коли матрьошки почали Крим нашкати, півострів перетворився з курортної перлини у мілітарний хаб.
Набрали воздуха.
Набрали повітря. І за моєю командою. Один, два, три.
Отакий благодатний вогонь сходив на незаконну споруду, Керченський міст, з початку путінської ес ве о, тричі. А це, між іншим, чи не єдиний шлях, яким можна доїхати з боліт до Криму. Бо ж Сімферопольський аеропорт закрили для цивільних перельотів ще у лютому дві тисячі двадцять другого року з відомих причин. А ота дорога, яка материковою тимчасово окупованою територією України простягається від Русляндії до тимчасово окупованого півострова, вона не те, щоб сильно безпечна.
Екстрим чатуватиме на матрьошок і у зонах для відпочинку на узбережжі. Усі попередні одинадцять років тамтешні колаборанти замість нових санаторіїв плодили військові бази. Тому вже три роки, понаїхавши на окупований півострів матрьошки, приймають сонячні ванни з українським перцем.
Мамо, мамочка, давай, давай, потрібно тікати звідси. Тихо, тихо, тихо. Так треба їхати, бо тут якийсь жах.
Та чого ж жах? Дуже навіть душевна і по-домашньому. Для більшого антуражу матрьошкам ще й окопів нарили на пляжах. Ну, щоб, так би мовити, забезпечити росіянцям побідобєсну, скрєпну та аналоговнєтну відпустку.
Ось так ось берег моря зміцнюють, дідько. І про який сезон у Криму говорити до біса? Як курортник, трясця, потрапить на море, якщо тут весь ось ось двісті кілометрів у таких окопах?
До отих бавовняних жахіть додалося ще одне – екологічна катастрофа. Так, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого у Керченській протоці зазнали аварії два росіянських танкера. З московицьких бляшанок вилилися тоді тонни нафтопродуктів. Мазут заполонив Чорне море і винищив фактично всю живність на дні.
Все в мазуте.
Всі у мазуті.
На окупованому Кримському півострові і досі фіксують нові витоки мазуту. Усе тому, що кремлівським держимордам, як завжди, забракло клепки, аби своєчасно вирішити проблему.
Все, что
Все, що робиться з мінімізації збитків, поки що явно недостатньо.
Отой мазут вкрив в'язкими чорними плямами не лише Крим, а й все узбережжя Краснодарського краю. А це один з найпопулярніших осередків внутрішнього туризму на болотах. Ну, чи не найбільше дісталося Анапі.
Все в мазуте.
Все у мазуті. Дивіться, це навіть не знаю, як зібрати.
Смотрите. Я даже не знаю, как собрать.
Он, все чорне.
Вон все черно.
Ось цей увесь чорний наліт – це дрібний мазут.
Вот этот весь черный налет, это мелкий мазут.
Бачиш, яка пляма?
Ага.
Угу. Ой, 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 ой.
Ой, ой-ой, а запах який іде, жах!
А запах какой тут идет, ужас.
Не дивлячись на ось цю барикаду, по піску ходити неможливо.
Несмотря на вот эту баррикаду, песку ходить невозможно.
Ось вона, велика нафтова держава у всій своїй красі. Оті багатства з пляжів не можуть прибрати вже п'ятий місяць. Попри вивезені десятки тонн мазуту та більше сотні тонн забрудненого піску, на берег викидає нові й нові плями нафтопродуктів. А вони, між іншим, смертельно небезпечні.
Надають допомогу одному з водолазів, який працював на пірсі в Джемете. Ось така небезпечна робота у хлопців.
Думаєте, через якийсь там смертельний мазут анапські держиморди відмовилися від цьогорічного курортного сезону? Аж ніяк. Жодних обмежень чи заборон для роботи пляжів у регіоні немає. Зате є обіцянки-цяцянки від місцевих чинуш привести усе до ладу.
До цього літа пляж має відповідати нормативам. Мазута не повинно бути.
Ну, звісно, не повинно. Хіба ж дарма ерпецешні попи типу святою водою кропили оті мазутні плями? Але не допомогло, бо попит на тури до Анапи порівняно з минулим роком впав аж у вісім разів. Компенсувати брак туристів у колись курортному місті будуть за рахунок малих матрьошок. Цьогоріч турботливі чинуші виділили аж шістсот мільйонів дерев'яних для того, аби відправити в Анапу близько тринадцяти з половиною тисяч їхніх обдарованих школярів та сиріт. А серед них близько двох тисяч дітей з інвалідністю і патологіями дихальної системи. Таке собі оздоровлення по-російськи, скажіть. Тим часом окуповану частину Херсонщини за принципом Криму активно перетворюють на закритий військовий режимний об'єкт. От, приміром, Арабатська стрілка ще чотири роки тому була популярним українським курортом. Нині ж всі бази відпочинку стали казармами для путінських вояк. Ну а сама піщана коса перетворилася на логістичну артерію для постачання живої сили, зброї та боєприпасів окупантам на фронт. Та попри таку скрєпність, їхати туди московити не квапляться. Так, згідно з соцопитуванням, друге місце за популярністю після окупованого Криму у росіянців цьогоріч займають болотяні Геленджик і Сочі. Там би хотіли провести відпустку шістнадцять відсотків лаптіногих. От тільки є нюанс. На оцих внутрішніх курортах з початку так званої ес ве о ціни на відпочинок різко злетіли вгору.
Ребята, цены в Сочи просто шокируют.
Друзі, ціни у Сочі шокують. Зараз йдемо Імеретинською набережною.
Сейчас идем по Имеретинской набережной.
Тут готель Редісон великий.
Здесь а, отель Редисон большой, он такой с большой территорией, со своим пляжем.
Він такий з великою територією, зі своїм пляжем.
Думаю, блин, может взять на сутки шикануть.
Думаю, може взяти на добу, шиканути.
Смотрели цены?
Подивилися ціни?
Нет, не будем.
Ні, не будемо.
Тож більшість росіянців взагалі ніяких відпусток не планують, бо на болотяних курортах задорого. А якщо їхати в захоплені українські міста, то така відпустка може стати останньою. Наші сили оборони вже трохи навчили матрьошок, тому що незаконне відвідування Криму та інших окупованих українських територій може бути дуже небезпечним для життя та здоров'я. І насамкінець трохи показної торішньої статистики. У червні дві тисячі двадцять четвертого від заздалегідь замовлених турів до окупованого Севастополя відмовилися вісімдесят відсотків росіян. І сподіваємося, що цього року курортний сезон стане для матрьошок ще більш провальним. І дуже хотілося б, щоб останнім.